Рада вітати тебе на моєму каналі. І сьогодні в мене такий нетиповий формат, а саме це буде формат інтерв'ю. І сьогодні в гостях у нас буде персональний тренер, нутриціолог Каріна Гашкова. З Каріною ми знайомі вже більше 4 років, і сьогодні ми будемо з нею говорити про РХП, розлади харчової поведінки, і про те, як стан спеціаліста, його психологічне здоров'я впливає на клієнтів та їх результати.
Як ти можеш казати, що ти гарний психолог, якщо ти розвелась з чоловіком? <laughs> Моя мама допомагала мені трошки схуднути.
Самопочуття взагалі я, в принципі, заїдаю, або який свій стан.
Починала їсти і просто не могла зупинитися, бо тренер не може бути товстим.
Починає тренер ці вимоги переносити на людину.
І людина в цей момент вже розуміє, що вона виглядає не так.
Не тупо там так натренувала, що я блювала.
Блювання був мій метод вирішення проблем переїдання, напевно, роки 4.
Ти взагалі прийшла в персональне тренування, ну і взагалі чим ти займаєшся і трошки про себе.
Привіт, я вже 7 років працюю тренером, прийшла в професію, я просто дуже хотіла схуднути, худнула, вирішувала проблеми зі своєю спиною, з поставою, працювала над цим. Але саме в тренерство я прийшла, окрім того, щоб допомогти людям, я хотіла таким чином завжди підтримувати себе в формі, бо тренер не може бути товстим або навіть з лишнім відсотком жиру, що дійсно не є правдою, тому що тренер – це проста людина, як і <laughs> інша люба проста людина, і вона може виглядати як кому хочеться.
Що це таке упередження, що тренер має мати якусь суперфігуру, тому що по факту потрібні знання.
Да.
Це так само, як про психологів говорять, що вони обов'язково мають мати офігенське життя, але це не так, тому що не завжди хороший спеціаліст дорівнює, що він може на собі там примінити це якось.
Да. Я навіть в Ютубі бачила відео дівчинки, і там в неї коментар: як ти можеш казати, що ти гарний психолог, якщо ти розвелась з чоловіком?
Каріна, я хотіла б тебе розпитати взагалі про розлади харчової поведінки, як часто це зустрічається у твоїх клієнтів, як взагалі це часто зустрічається в спорті, і чи, можливо, ти сама навіть зіштовхувалась з цим особисто або якось вела своїх клієнтів в цій темі.
Насправді, дуже багато професійних спортсменів, в них є розлади харчової поведінки через те, що вони мають відповідати багатьом вимогам, зокрема вимогам якимось стандартів для виступів, для змагань, і це те, що вони не можуть контролювати. Тобто вони обирають такий шлях йти в професійний спорт, і їм доводиться слідкувати дуже жорстоко за своїм харчуванням, що призводить до розладів харчової поведінки. Але саме у людей розлади я зустрічаю не так часто. Частіше це є порушення харчової поведінки. Це те, що не прийшло ще до розладу, але стоїть на межі здорового харчування і розладів. І це ще можна пофіксити, виправити. Це не так страшно. Люди, які є з порушенням харчової поведінки, в них ще все в своїх руках, їм потрібен просто професійний комплексний підхід, і вони зможуть відноситись до їжі легко, до свого схуднення легко, і до свого тіла з любов'ю легко. Тих, в кого вже є розлад харчової поведінки, це вже має бути комплексна робота не тільки з тренером. І, скоріше за все, тренер навіть не потрібен, коли в тебе вже розлади. Тобі потрібно йти до психолога і вирішувати свої проблеми вже більш професійно.
І так трошки, ну, там, наша аудиторія не знає, ми з Каріною працювали в психотерапії, і Каріна зіштовхувалася особисто з цими розладами, як теж професійно займаючася спортом людина. Чи можеш ти більше розказати про свій досвід?
Так, я вже спочатку відео казала, якщо це попало в кадр, що я прийшла в спорт, ну саме в тренерство, щоб підтримувати свою фігуру. Я думала, що це буде мене мотивувати постійно бути сухою, бо тренер же ж не може бути з лишньою вагою. Лишня вага – то це не жир, не складки чи щось таке, це просто якийсь процент жиру, який мені, особисто саме мені, не подобається і не шкодить моєму здоров'ю. Насправді, будучи тренером спочатку своєї кар'єри, я людям розповідала про те, як класно харчуватись, здорово, як це їм допоможе схуднути, а сама паралельно сиділа на самих жорстких дієтах, що є в інтернеті. Назви їх не буду називати, щоб просто ніхто на них більше ніколи не сідав. Моя історія РХП – це історія, напевно, в років 9 чи 8, дуже багато років. РХП мене переслідувала. Почалося з того, що моя мама допомагала мені трошки схуднути. Вона не робила це зі зла. Вона хотіла, щоб я була найгарнішою дівчинкою у світі. І вона мене ніяким чином не обзивала. Знаєте, часто зустрічаю таке, коли батьки, особливо мами, кажуть дівчатам, що вони товсті, що з ними щось не так.
Я не розумію це, ніколи не зрозумію, і, на щастя, такого зі мною не було. Але я, в принципі, в мене психіка дуже сильно схильна до всілякого такого. Я дуже відчуваю там якісь емоції людей, і мені завжди гіперболізовано здається, що зі мною щось не так. Тому в якийсь момент я ще й побачила, знаєте, групу 40 кілограм в ВКонтакті. <laughs> Побачила там супердієти, але спробувала, звичайно, харчуватись просто на правильному харчуванні. Це продовжувалось недовго, тому що моє правильне харчування не було таким же і правильним. І вже через 2 місяці я схудла кілограм на 8, але вже їла по одній чорносливині в день. Я пам'ятаю, як на Пасху я зірвалась. Мені було 13 років, це мій перший в світі зрив <laughs> в моєму житті. І я з'їла сама там десь 2 пасхи, я це дуже гарно пам'ятаю. І в той же самий день була перша моя блювота. І блювання був мій метод вирішення проблем переїдання, напевно, роки 4. Паралельно в мене було купа проблем з зубами, тому що це дуже некорисно, як для нашого шлунку, організму в цілому. Для зубів це взагалі жесть, коли людина блює кожен день. І десь років 18 я мамі сказала, що здається, щось не так. Ну, моє харчування не таке. Вона питає мене, а що з тобою не так? Я кажу, я дуже багато їм. Вона каже, нічого страшного, це так у всіх людей буває. Але зараз я тобі накладу цілу тарілку їжі, таку здоровезну тарілку. І якщо ти її з'їси, то в тебе точно якесь РХП. Я кажу, добре. І я її з'їла, і мама каже, ні, ну це, напевно, було недостатньо. Це було не так багато. От. І тут можна буде, якщо що, частинами вирізати, ви самі розумієте, бо це такий дуже довгий спіч. От. І вже в 20 років це була серйозна для мене проблема. І це частина, чого я прийшла до Катерини. І ми почали її вирішувати. Звичайно, дуже складно боротися з РХП, прям це майже неможливо. Але мені це вдалося, <laughs> не знаю. От, і дуже багато мені інформації потрібно було проходити. І зараз я дуже рада, що моменти, коли це відбувається в когось з моїх знайомих, на жаль, я, звичайно, в ступорі знаходжусь невеликому, але я можу допомогти. Ну, я знаю, як підтримати людину. Я знаю навіть не поради якісь тупі, які в цей момент нікому не потрібні, а я знаю просто, як підтримати людину. Що людина відчуває в цей момент, що вона хоче отримати.
Цінний власний досвід. А я не сказала, як я з цим закінчила. А сказала, ну просто що, психотерапія, робота над собою, вивчення дуже багато інформації, цінність себе, пізнання себе, любов до себе. Людина, яка себе любить, вона ніколи не буде <laughs> плювати насильно, вона не буде змушувати своє тіло переїдати так сильно. Це все не про їжу, знову ж таки. Це те, що ти хочеш закритися від чогось, якось спастись, отримати якусь підтримку від їжі. Так не працює. Коли ти це усвідомлюєш, потрошки все проходить.
І я так від себе ще хочу додати, що насправді розлади харчової поведінки – це симптом, за яким завжди йде щось більш глибоке, і потрібно дуже досліджувати, а чому саме людина заїдає, що саме вона заїдає. І перше, що потрібно робити людині, у якої є розлади харчової поведінки, це писати навіть собі такий документ, що я їм, як я себе почуваю, коли я це їм, в який момент я починаю їсти, і які саме почуття взагалі я, в принципі, заїдаю, або який свій стан. Звісно, це робота, яку трохи важко робити самостійно, тому бажано робити це все ж таки з підтримкою психотерапевта. І так само я так від себе ще хочу додати, мені здається, дуже важливо попередити, якщо ти ходиш до тренера свого персонального, попередити його, що в тебе є така проблема, тому що особисто я вважаю, що тренер може погіршити цей стан або навпаки поліпшити. І мені хочеться спитати зараз Каріну про досвіди, можливо, те, що зі сторони ти бачила, як може тренер персональний розвити якусь деструктивну харчову поведінку у клієнта. Чи справді тренер може на це вплинути?
Так, звісно, знаєте, мінімально, що я бачила <laughs> і достатньо часто, це коли нова людина приходить в зал, і тренер питає її: добрий день, як вас звати, яка ваша ціль? Ви ж прийшли сюди схуднути? І людина в цей момент вже розуміє, що вона виглядає не так. І інколи це навіть дуже гарні дівчата, в яких, можливо, ціль була навіть не та. Просто тренер, виходячи з своїх, скоріше, від цілі інших, каже, цю ціль переносить на людину і каже їй напряму, що вона виглядає не так за його власною думкою. Також Дуже часто тренери переносять своє бачення на людей і бачення того, як має бути харчування побудоване, як має бути побудована програма тренувань, не як для простої людини, а як вже для професійного спортсмена. І це дійсно дуже велика помилка, тому що людям не потрібна професійна сушка. І мало хто пояснює людям, що сушка для виступу, на якій сидять чогось звичайні люди, це дієта на один день. Ну, <laughs> я дуже грубо кажу, але люди мають розуміти, що суворі дієти – це для виступу, а у звичайних людей виступів немає. <laughs> І вони худнуть для себе, для того, щоб жити. А дієта має бути такою, щоб людина змогла триматись на ній все життя.
Ще хочу трошки так розширити тему цю і додати знову ж таки від себе, що часто справді людина з вулиці приходить в зал з впевненістю, що там на неї чекає спеціаліст, якого потрібно слухати. А через таку свою особисту, можливо, там, да, якісь особисті свої психологічні проблеми і вимоги до себе особисто, починає тренер ці вимоги переносити на людину. От як Каріна сказала, там тренер може почати людину сушити або там вимагати від неї якоїсь такої форми, ніби вона має завтра йти виступати на якихось змаганнях спортивних. А людині це не треба. Людина просто прийшла здоров'я своє поправити. І я тут хочу насправді поділитися особистим досвідом. Я в зал ходила дуже багато вже років, останні роки менше ходжу, але коли я ходила саме в такий тренажерний хард-зал, я пам'ятаю, що я вперше прийшла, взяла собі персонального тренера, бо я думаю, от зараз треба ж класно <laughs> все правильно робити, займатися. Я тоді ще не була в особистій своїй психотерапії. І що відбулося? Мене тупо там так натренувало, що я блювала. І тут вже, напевно, Каріна скаже, але мені здається, що це так не має бути. Не має людина блювати після першого тренування в залі.
Так не має бути, але я от слухаю і навіть радію за те, що такі жорстокі методи вже виходять з моди в скибочках. Все більше тренерів стає більш свідомими, більш досвідченими. І, наприклад, в залі, де я працюю, дуже багато тренерів, які до цього не приводять. Я сподіваюся, що так і в інших залах також. Але з приводу саме цієї ситуації так не має бути. І навіть та будь-який тренер має знати, що перші тренування, вони мають бути суперлегкі.
Що ще я хочу сказати взагалі про те, коли людина з низькою самооцінкою, з невпевненістю іде, наприклад, в зал, вона не буде чутлива до себе і свого тіла. І якщо тренер буде говорити їй, ти маєш це, це, це робити, і мені пофіг, що ти хочеш блювати, і взагалі ти там маєш так виглядати, людина це все буде сприймати за чисту монету і буде намагатись досягати тих результатів, які очікує від неї тренер. Тому тут такий двосторонній процес, і тренер має бути психологічно здоровою людиною, яка буде розуміти, що якісь там вимоги – це вимоги до себе, а не до людини, яка прийшла. І так само бажано, щоб людина дбала про себе і казала стоп і ні там, де їй вже це не підходить. І звідси в мене таке запитання до Каріни витікає, наскільки на твоїх клієнтів впливає те, що ти сама стабільна особистість, що ти займаєшся своїм саморозвитком, що ти всі свої травми, всі свої якісь досвіди переживаєш самостійно, а не несеш це у світ.
Мені здається, це майже головний фактор у роботі зі мною. По-перше, я приймаю людину будь-якою. Я приймаю досвід людини будь-який, будь-які її вчинки, навіть під час нашої роботи. Я думаю, що людині потрібно завжди займатися психологом, щоб людина ставила свої конкретні цілі і могла тренеру пояснити, що їй не подобається. Я часто своїх людей прошу просто скажіть, якщо вам щось не подобається, просто скажіть, тому що це може виплити потім. Це навіть якщо там людині не подобається якась вправа, і вона буде її постійно робити, від цієї вправи вона не захоче займатися спортом,
Ти кажеш, наскільки важливо, щоб людина могла казати ні і стоп, коли їй не подобається якась вправа. Наскільки це впливає на мотивацію людини продовжувати взагалі займатися і робити це регулярно.
дуже впливає на мотивацію, тому що спорт має подобатись. Ви йдете на тренування, ви маєте бачити результат тренування. Я не кажу, що вони мають бути легкі, це не так, але вони мають вам подобатись. Вам має подобатись вайб тренування. Мені дуже не подобається, коли людина запізнюється на тренування, і тренер їй каже, ти наказана, в тебе 20 віджимань, потім, не знаю, <laughs> 10 хвилин орбітреку за те, що ти запізнилась на 5 хвилин. Тренер ніколи не розуміє, яку, вибачте, херню переживає ця людина в цей момент, чого вона запізнилась, які в неї проблеми, можливо, її затримали, і вона не могла прийти раніше. Я вважаю, що людина має в залі відчувати себе потрібною, наче її чекали. І це тренування – це ледь не найкраща, можливо, важка, але ледь не найкраща година цього її дня.
І це прям дуже <laughs> важливо. І важливо, щоб людина, звичайно ж, казала, якщо їй щось не подобається. Інколи деякі вправи все ж таки дуже дієві, і тренер має інколи просто донести цінність того, як це важливо робити, а не навіть замінювати цю вправу. Можливо, як коли тобі вона не подобається, ти просиш її змінити, і тобі кажуть, наскільки це цінно, можливо, твоя думка зміниться. А якщо ні, то тренер <laughs> може, я думаю, що... Я просто, коли людина каже мені взагалі ні, то я вже щось продумую.
Насправді я по собі помічала, що коли мене там дуже заставляли, коли якось теж мій досвід був, я тоді фігачила в айтішці на роботі допізна, ще я вже тоді почала займатися психологією і брала клієнтів на вихідних, у мене супер не було часу вільного, і я в цей свій графік ще намагалась впіхнути тренування. І я пам'ятаю, що коли я ходила на ці тренування, звісно, я вже була трошки, ну, м'яко кажучи, стомлена там в кінці дня, і ходила ще 3 рази, знаходила час на це. А коли я приходила, тренер починав мене там хаяти, що я не так поїла, щось я не так зробила, чи я маю там так віджимати, так все стягувати, ніби я тільки тренуваннями в своєму житті і займаюсь. І мені здається, що дуже важливо, щоб тренер розумів, що в звичайної людини, окрім оцих 3 годин в тиждень, є ціле величезне життя, в якому вона може дуже стомлюватись, в якому в неї є повністю інший світ. І що для більшості людей тренування – це просто спосіб про себе подбати і спосіб класно провести цю годину. Тому і насправді вайб тренера, як на мене, супер важливий, тому що я хочу цю годину провести класно, в класному стані, позитивно, а не в стражданнях і в якійсь там жертовності.
Це, знаєте, в мене є одна клієнтка, і вона каже: ого, ти тут умовно тягнеш 80, а я кажу: слухай, ти теж багато тягнеш, просто це моє життя. Я в цьому залі кожен день, у мене моє життя пов'язане з тренуваннями, а в тебе ти стільки всього робиш і ще й встигаєш прийти в зал, потренуватись, в тебе чудові результати. І це також дуже важливо. А про харчування важливо доносити цінність, щоб тренер доносив цінність, як це важливо. І я, от, наприклад, якщо дівчата там <laughs> десь зриваються чи щось їдять, я кажу їм: окей, нічого страшного, але ми розбираємо, чого це відбулось, що було до цього, що до цього призвело. Скоріш за все, я вже <laughs> казала, чи ви вже казали, що переїдання – це ніколи не про їжу, це про емоції. Ми шукаємо причину і потім це виправляємо в майбутньому.
І знаєш, так ще останнє в мене запитання є до тебе, це що б ти порадила від себе людині, яка тільки починає там свій шлях до здоров'я і йде в зал. На що там їй, чи нам не обов'язково в зал, окей, займатися будь-яким спортом. Що б ти порадила, щоб людина на цьому шляху протрималась якомога довше і там вже не здалась після першого тижня?
По-перше, це йти від тренерів, з якими тобі некомфортно саме ментально. Це дуже важливо. Тому що тренер може бути дуже офігезно писати програми, і вони дуже результативні, але коли ти себе погано відчуваєш, в плані тобі не подобається, ти себе відчуваєш поруч з тренером якимось, вибачте, гівном, а таке буває, то це не гра вдовгу. Це, типу, отримав результат, а далі сам що хочеш, те з тим і роби. І дуже важливо, мені здається, підписуватись в Інстаграмі. <laughs> Зараз є дуже класна площадка для пошуку спеціалістів. Не просто йти, а спершу підписатись, подивитись, про що ця людина. Вона має тобі імпонувати 100%. Можна спробувати. У багатьох тренерів, мені здається, є функція, типу, зізвонитись, поговорити або познайомитись, прийти в зал, познайомитись. Просто прийдіть, поговоріть з людиною, зрозуміти, чи вона ваша. Вам потрібно, щоб людина вам подобалась. І по-друге, це обирайте той спорт, який вам подобається. Не для всіх це качалка, для когось це танці, для когось це бокс, для когось це стрейчинг. Є мільйон тисяч видів спорту. Ви можете обрати будь-який. Плавання теж класно. <laughs> Треба обрати і тренера, і вид спорту, де вам подобається. Але потрібно, якщо про спорт, то не потрібно чекати відразу результатів. Ви маєте на чомусь зупинитись і спробувати декілька місяців, і тільки тоді вирішувати, чи це працює, чи ні. Тому що дуже багато людей, я знаю, сьогодні пішли на танці, щось там я не худну, хоча танці – це не про схуднення. Та взагалі спорт – це не про схуднення, харчування – це про схуднення. Коротше, люди пробують різні типи спорту, видів, їм все не підходить, в них всюди не виходить, а вони там ходять по 5 тренувань всюди. І все. Хрест на спорті на все життя. У мене немає хисту.
Це мені насправді <laughs> теж нагадує те, як люди ходять до психологів, чи тому що там прийшов на одну зустріч, а мені не помогло, піду зміню спеціаліста, пішов до іншого. І так от вони гуляють по тих спеціалістах. Ну, і справді іноді Може не підійти спеціаліст, це так, але я про те, що не буде результату за один день. Спорт і психотерапія для мене дуже схожі в цьому, тому що неможливо мати результат за одне тренування. Неважливо, який це вид спорту, от просто це фізично неможливо. І так само з нашою психікою. Якщо ми там, не знаю, не тренували її <laughs> 25 років, то за одну зустріч ми не зможемо досягти якихось там неймовірних результатів. Я дуже вдячна тобі, Каріна, що ти сьогодні була тут зі мною, що ти поділилась своїм досвідом. Можливо, тобі хочеться ще щось додати для наших підписників.
Я не знаю, що додати, але ще розказати можна багато чого, я просто не знаю, що саме.
Ну, я думаю, що дивіться, ви можете підписатись на сторінку Каріни. Всі посилання я залишаю під цим відео в описі. Там є її сторінка в Інстаграм. Можливо, ви можете почитати, подивитись її пости, вона дуже багато пише на тему цю, і познайомитись більше. І, звичайно, не забувати поставити нам лайк. Ми старались. <laughs> І підписуйтесь. Гарного дня!